Всім привіт! Приїхав ось на таке чудове озеро. Тут є щука, окунь. Будемо пробувати рибалити. Сьогодні в мене взяв такий Skyline з тестом три чотирнадцять на щуку. Тут водойма платна, щуку можна забирати. І на окуня імпульс від нуль шість до семи грам. Будемо пробувати. Озеро місцями глибоке, чотири-п'ять метрів. Зараз став якраз біля дамби. Попробую тут половити. Якщо ні, то піду ось там на той берег. Так, змінив місце. Тут така конструкція затоплена є, не знаю, вам видно, там її має бути ще більше видно. Рівень трошки високий. Два тижні тому був, то її взагалі не було видно. І не клювало, ні одної покльовки не було. А окунь завжди стоїть там біля цієї конструкції. Треба поставити п'ять-шість грам і кидати її зі всіх сторін. О, був тичок маленький. Якийсь дрібний окунець.
Тут минулого року часто, якщо не клювало, тут два-три метри від вимостки дрібний окунь клював. О, п'ять грам якраз долітає чітко. Поміняти приманку, щось на ту не хоче. Так, а що нам поставити? Поставимо ми, може, таку салатову лярву попробуємо. Може, вона спровокує на якусь покльовку.
З дальньої дистанції активності нема. Поставив такий один грам джигрік і попробую на такий віброхвостик. Пробую вздовж берега окунця половити. Перед тим, як я тут був, якась активність була того окуня. Але зараз щось не видно нічого. Поставив мандулку таку невелику, шість грам. Попробуємо на неї. Бо щось на силікон взагалі не хоче. Був, був удар чи що?
Щось незрозуміло, такий як удар був, але такий слабенький. Поставив відвідний поводок. Щось покльовок взагалі нема. Ну і зразу відстрілили. Прив'язав відвідний, закидував і відстрілив. Десь за кінчик, напевно, перекрутилось, не побачив. Зараз вам покажу, як я зв'язую. Беру сім грам. Такий джигрік. Буду в'язати з тонкого флюра. Прив'язую груз. Обмотуємо п'ять-шість разів, пропихаємо петельку і затягуємо. Так, десь відміряю, не знаю, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. В'яжу петлю, але в'яжу петлю так, щоб вона не затягувалась вісімкою. Складаю і перекручую раз, не знаю, чи вам видно. Все, затягнув петельку. Ну і тепер довжину, яку любите, десь сімдесят сантиметрів. І гачок. Якийсь гачок треба невеликий. О, можна такий поставити. Восьмий номер. Думаю, буде якраз добре. О, гачок, думаю, всі знають, як в'язати. Я прив'яжу так само, як груз прив'язав.
Ну і все. Гачок прив'язаний, груз прив'язаний. І ось така петля. Сюди прив'язуємо шнур. І все, готово. Так, перев'язався. Спроба номер два. Подивимося, чи відвідний нас виручить. Не раз було, що виручав, коли не клювало. А на відвідний дрібний окунець клював. Окунь не хоче клювати, попробуємо на таку блісну, попробуємо щучку побліснити.
Так, ложимо блісну на дно. Чекаємо, поки впаде. Впала. І тоді рівномірку тянемо. Можна і збивати гру. Хто не знав, то, то і блісною можна і підтвічувати. Збивається гра, щука любить тоді клювати, коли збивається гра приманки.